Так, працюю ще над скульптурою. Почався локдаун, і я сказав собі, фух, нарешті я тепер займусь те, чим мріяв останні 2-3 роки.
А що заважало до цього?
Заважало з муралами, зазвичай, з мурал-проектами, зазвичай, на рік наперед розплановано всі поїздки, і ти приїжджаєш в Київ там на 2 тижні, на місяць. А робота з керамікою, з бронзою, це, треба постійно тут, майже постійно знаходитися. Це, зараз я, в принципі, можу дистанційно, зараз я вже знаю весь цикл виробничий.
А можеш описати виробничий цикл скульптури?
Ну, наприклад, є в мене ідея, от я хочу от цей образ, я от її бачу в 3D.
Угу.
От, ну, я серйозно кажу, що я от наступна скульптура я буду ось цю робити.
Літеру О. А він поклав сам собі руки на...
Чи О, чи не О, але мені от подобається, як він буде виглядати в об'ємі. Тут, звісно, це буде трішки по-іншому, бо на площині воно, ну, виглядає так цікаво, а в об'ємі це зовсім інша історія.
Угу.
І ти можеш дивишся, так все класно, повертаєш так, все не працює, композиції нема, все розвалюється, тому постійно тебе крутить.
Це
Зараз я принесу турнетку.
турнетку.
І ось так дивишся, силует, ось такого ракурсу силует, все класно. Тут зрозуміло, тут все класно, тут все класно, все працює.
А ти її виліплював з...
Да, з пластиліна. Ну, це, грубо кажучи, це копія того, що я виліпив, один в один, тільки в бронзі і покрита нікелем. І ще я трохи патіни додав, щоб було видно, що це не пластик, а метал.
Вау. Ну, у цієї роботи яка назва?
Ще нема. Ну, я от буквально, не знаю, тижня два як закінчив, вже, да, вже пора.
І ти хочеш її зробити в великому розмірі.
Да, вже робимо. 2,10 по вертикалі, по горизонталі 4,20.